В.Черезова Варвара приїхала до нас із Луцька. І думаю, що зараз почуємо її таке покликання, як вона каже, що саме за своїм покликанням душі вона є поетом. То зараз послухаємо дійсно тут її твори і будемо сподіватися, що це вже стане доброю традицією відвідини Варвари Тернопіль.
Дуже дякую всім, дякую дівчатам за запрошення. В Тернополі не вперше, але от тут вперше. Дуже приємно. Так і живемо на різних півкулях раю. Я тут зимую, складаю сніжинки миті, воду ношу у благенькім небеснім ситі. Ти, як і завжди, русалок кадриш на криті, вже лоскотань не боїшся, а я не знаю. Більше не можу, а менше давно не вмію. Вічна риторика. Нащо, відколи, хто ти? Смішно до болю тебе забувати всоте, зерна любові у жорнах життя молоти, сили немає, та й руки німіють, мрію. Про зорепади пісні, мов у друзки, ніч розіб'ю і туманом накрию рану. Вічна ілюзія, фея моя Моргано, легко ламаєш мої божевільні плани. Жити, чекати. У серці безмежно вузько. Скучила дуже, ненавиджу Крит і море. Слушай, коханий, а може таки спочатку? Біз ним, навчуся в'язати тобі краватку. Хтось, ще маленький, тебе буде звати татко. Відповідь в пляшці записка. Втопився, сорі. Я вже майже одне з твоїх збочень, один з твоїх шрамів. Я зашита в твої підсвідомі бажання і тонкощі. Я уже не повз тебе, а більше в тобі, тільки поночі. Не вдаюся до термінів, це вже достоту те ж саме. Засинаю, вкладаю стіпками між ребер і м'язів. Тобі млосно, та ти не попросиш ні вголос, ні подумку. Виціловую вилиці, скроні, волосся і родимки. Тобі млосно і парко, та ти не попросиш наразі. Це не рабство, це просто відсутність наказів і рішень. Це ліниві й глянцеві витівки скурвлених пристрастей. Це дерева, що вище їх крон нам тепер і не вирости. І, мабуть, не злетіти, неволя терпкіша за вишні. І якщо я піду, то аби повернутися з раю. Це не буде навмисне, мов яблуко зірване поспіхом. Я торкнуся нелегко, а думкою чи, може, посміхом, ти не бійся, розлуки немає і смерти немає. Це була твоя юність, трави і гарячих полюцій, цигарок статусевих кишені дешевого пива. Твої друзі, наставники, Гесе, Петрарка і Луцій надихали, вдихали, з полиць посміхалися сило. Це було ніби снилось, гуртожитки, перші зальоти, ти сміявся у дощ, добивався, збивався, знаходив. Ти спішив, не лишаючи навіть і миті на потім. Ти любив і, не знаючи броду, заходив у воду.
Твої зради біліють рубцями на нервах колишніх, їх імен не згадати і тіл не згадати достоту. Ти зривав їх серця, мов терпкі пламеніючі вишні, залишаючи зім'яту постіль і спогад польоту. Це тепер твоя старість, грибуча трава і похмілля. Перехожим жінкам заглядаєш частіше у вічі, а не нижче спини. Ці даремні кумедні зусилля увійти у цю воду законом супроти всім двічі. Так. Угу. Це сліпе поклоніння твоїм ефемерним появам. Уночі, коли паща безсоння звернеться в надто. У твоїх коридорах лежить проспиртована вата, і розрізана скальпелем тиша безкровно конає. Видаюся тремтінням, тут пахне так солодко, плоттю. Тут прозоро я поглядом рухаю шафи і стіни. Я ще чую твій запах, твій піт, твою флегму і слину. Буде день, буде їжа і брак безголосся у роті. Я дивлюся крізь тебе на світло, крізь тебе і вище. Твої змії не сплять, їх спокуси, як завжди, смертельні. Я тебе намалюю на ранішнім небі, пастельно. Я тобі зачитаю свої найвідвертіші вірші. Да, і останній вірш. Серед сотні реінкарнацій обираєш, де ти людина. Серце, нерви, наверх спідниця, та як вчили біленький ситець. Погляд в очі, а постріл в спину, трошки нижче, і я невинна. Ти, як завжди, шукаєш вихід у 3 дюймах німої криптці. Ти, як завжди, не прагнеш істин, та й тверезість тобі не личить. Ти зализуєш рани, часом ще конверті листів назаєм. Ти хронічно шукаєш смерті, автобаном у потойбіччя. Занотовуєш у щоденник. Ніч, агонія перед раєм. Загортаєшся в крила втому, засинаєш під фугу вулиць, крем маскує страждання вилиць не за сонцем, але цілунком. Захлинаєшся словом «хочу». От би весни вже схаменулись і минули. Ти хочеш осінь, щоб була не труною, трунком.